Добрий день, діти! Відгадайте загадку, і ви здогадаєтесь, про що піде мова. Всі на світі книжки має, на поличках їх тримає. Тихо там себе веди, прочитав, на місце поклади. Так, це бібліотека. Бібліотека імені Володимира Короленка – найбільша бібліотека Харкова і Східної України, заснована у 1886 році. У бібліотеці понад 7 мільйонів видань, і щороку ця цифра зростає. Існує окремий зал каталогів і 13 читальних залів. Видання сюди потрапляють із книгосховища, яке представляє собою 20-поверховий будинок. Природного світла у ньому мало, сонячні проміні погано впливають на папір. Щоб повітря не застоювалось в кімнатах, підлога між стелажами побудована із залізних грат. Кожна книга має своє місце і персональний номер. Любі діти, читайте, розвивайтесь, навчайтесь, любіть та бережіть книгу.